Циклічний таймер, напруга живлення 160-250 вольт, максимальний струм 10 А, вольтаж до 3 кВт, максимальний розмір інтервалу часу, який можна виставляти на роботу або відключення, від 0 до 99 годин, від 0 до 50 хвилин, від 0 до 59 секунд. Діапазон робочих температур від 0 до плюс 50 градусів. Монтується на DIN рейл. Керування відбувається двома кнопками плюс та мінус. Плюс включається навантаження, мінус відключається. Налаштування таймеру. Зажали плюс-мінус. Налаштовуємо години. Плюсом налаштували години. Виставили, наприклад, одну. Далі зажали плюс та мінус. Налаштовуємо хвилини. Плюсом налаштували 3 хвилини. Зажали плюс та мінус. Налаштовуємо секунди. Коли таймер включений, ось цей індикатор моргає, часи або хвилини, або секунди. Це означає, що таймер знаходиться в режимі включення. А також коло цифри моргає крапка. Це таймер в режимі включення навантаження. Таймер знаходиться в режимі відключення навантаження, про що свідчить відсутність ось тут коло цифри крапочки. Коли крапочки немає, моргає або хвилини, або часи, або секунди, крапочки немає, таймер відключено від навантаження. Включається дуже просто. Ось тут фаза. Фаза вхідна, 0 загальний, підключається на вхід і 0 підключається на навантаження. Тут фаза вихідна на наш енергоприлад. Ще раз, фаза вхідна, фаза вихідна на енергоприлад, 0 загальний з мережі, і тут же ми беремо 0 для нашого енергоприлада. Все дуже просто, підключить навіть дитина.